Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Той самий Вінницький осередок, який вчора обламав роги пархатому гетьману. <clears throat> Ми вчора поїхали в Крижопіль. Я хотіла вам наглядно показати цинічність як попередньої, так і сьогоднішньої влади в скобочках. Якщо хтось думає, що Доста топить за зелених чи топить проти Порошенка лише, то я поспішу вас всіх розчарувати. Того, що я не розумію, як керівник Вінницької військової адміністрації Борзов, представник партії президента, дозволив те вчорашнє блядство, вибачте на слові, яке відбулося в Крижополі. До мене не доходить, як під час війни можна влаштовувати свята. До мене не доходить, як під час війни можна влаштовувати концерти. Ну, на 14 число запланований концерт у Козятині Вінницької області. Тому я не розумію, як під час війни одні будуть плакати і не могти поховати свою дитину, а другі будуть танцювати, скакати і веселити остальний народ. Я не розумію, як так може бути, що під час війни одне буде скакати, друге буде плакати. Тому що у нас важка ситуація. І робити свято для дітей, звести дітей з усього району, позвозити і наразити тих дітей на таку небезпеку, то я не розумію. Де ти був, Борзов? Чи ти не бачив, чи ти не знав, чи тобі всліпило разом з твоєю Іринкою, яка їздить піаритися в вапнярку, роздавати гуманітарку. Ну, це про слуг народу я зараз. То там що не так? І так само з Порошенком. Я думаю, що ви побачили прекрасних депутатів. Там, до речі, вчора роздавали чупа-чупси. Петро Олексійович добре знає вподобання своїх депутаток з Європейської солідарності, що вони люблять їсти і на що у них розраховані їхні роти. Тому чупа-чупси вчора були присутні для депутаток з ЄС. Але ними ще вони поділилися з дітьми, яких примусово звезли автобусами. Розкажу вам також про ту ситуацію, що дуже велика кількість на окружній стояла автомобілів, які взагалі жодного відношення до Крижополя не мають. Люди приїхали, тому що Петро Олексійович вчора запланував зробити величезну нараду своєї партії для того, щоб знову сколотити Україною, зробити Майдан і знову на тій самій крові прийти до влади. Тому порохоботи, там можете писати все, що хочете, можете називати як хочете. І там, як Петя вчора виставив історію, що всім провокаторам, чоловіче добрий, провокатори – це твоя охорона і твої безтолкові депутати, які не вміють два слова докупи зв'язати, накидаються толпою і єдине, що можуть, то ото з чупа-чупсами і мати діло.
Значить, якби вчора охорона Петра Олексійовича не спровокувала ту ситуацію, яку вони спровокували, то ситуація в Крижополі, може б, і розвернулась трошки по-іншому. Я би показала вам Марину, яка вилізла на сцену, показала би вам Петю, який виліз на сцену, прокоментувала би своє бачення цієї ситуації, і все б ми на тому розійшлись. Проте, коли я стояла, я думаю, що ви бачили на відео, як та охорона за мною ходила, як вони мене совали з усіх боків, своїми спинами, своїми ногами, ліктями товкалися. Оті жіночки, ви ж їх побачите на відео, вони є присутні з самого початку, вони всі бігали переді мною, як я не знаю, цирк Шапіто. Про Зеленського розказують, що клоун, ви подивіться на цього. Значить, не потрібно було цього робити. Бо коли Марина вилізла на сцену, почала розповідати про ЗСУ і почала розповідати про величезний вклад Петра Олексійовича і його родини в перемогу і в оборону України, то, ви знаєте, хотілося просто взяти її і задушити. Чесно, моя особиста думка. Тому що стояти і оце все слухати і дивитися на лицемірність цих людей, як вони розповідають про війну, як вони розповідають, перераховують 35 загиблих з Крижопільської громади, оголошують хвилину мовчання, потім курка зі сцени каже: «Я рада». Подивіться, є відео, прямий ефір вела. Я рада запросити. Ти рада запросити куди? У нас війна. Ну і ще раз кажу, я не знаю, як там у мене вийшло, воно десь само вже, певно, на підсознанні якомусь вискочило оте ганьба, і отой сором, і оте все, але то моя особиста думка. І я так думаю, і думаю, що ніхто не вправі зараз влаштовувати якісь масові зібрання, наражати дітей на небезпеку. Ну, свято ж для дітей було, але я думаю, що ви прекрасно побачили, скільки завезених, звезених було біля сцени. І чогось звичайних людей, звичайних українців до тіла сивочолого не допускали. Ну, як так? Петя походив, пофотографувався з дітьми, далі дітьми обступився і пішов. От вам і весь гетьман, от вам і весь піар. І нагадайте собі, будь ласка, парад 2014 року, коли з місяць майже тривали бої під Іловайськом, коли були котли, той Іловайський котел, а Петя проводив парад. І якби тоді наші військові отримали всю необхідну допомогу, то на сьогоднішній день оцього всього не було б, не гинуло б стільки людей. І Петя для підняття свого рейтингу політичного трупа не довелось би йому відкривати 300 метрів чи 400 дороги, називати іменем свого батька, для того, щоб хтось щось десь.
Крижопільчани чудово показали нам і розказали про дороги. Ми побачили їх особисто. Ну, за те свято, що ти, Петя, там вчора влаштовував, за ті кошти, які ти вчора туди впхав в той Крижопіль, то варто було простелити хоча б окружну ту Крижопільську, або ту дорогу, яку розбили твої машини, коли ти возив буряки. Ми проїхали, є відео, є все. Ще хочу вам сказати про депутатів. Чогось, ну, на відео ви ж теж можете побачити, коли ми почали спілкуватися, спочатку вони як ото саранча напали, хотіли прямо очі видерти. Але коли починаєш говорити з кожною, починаєш доводити реальні факти діяльності Петі, то вони потім дуже різко усі пропадають. Якось так виходить. Значить, скажу вам про защитницю вчорашню Олену Верлан Кульшенко. Вона намагалася захищати Вінницький пологовий будинок номер 2, саме той, який ліквідували практично. Зараз той будиночок, те приміщення залишається, проте вони починають ліквідовувати лабораторію, тобто лабораторію, гінекологію і жіночу консультацію, тобто ті приміщення, які біля стадіону знаходяться. Тож розголосу воно набуло і дуже вдарило по репутації Моргунова, вінницького мера. І якось так. І ті будівлі ми будемо відстоювати. Не вдасться вам ні Порошенкам, ні Гройсманам застроїти Вінницю своїми особистими бізнесами, хоча ви і так вже там людям на голову вилізли. Ну, нагадаю ще вам про Олену Верлан, такі цікаві факти. Тут захищала другий пологовий, а в Немирові намагалася віджати лікарню. Якось так. Там є ще одна депутатка, дуже важна, така професійний журналіст. Цікаво, з якими мікрофонами вона працює. Ну, можу багато вам про це говорити, але в мене питання до керівника Вінницької військової адміністрації. Як ви дозволили пір під час війни? Чи вам всліпило? Чи, може, є якась домовленість? Бо, як нам сказали, що тривог немає, то, може, хтось про щось знає, чого не було тривог, і, може, є якась домовленість, а українці дурнуваті не розуміють. Тому, друзі, далі буде. І я наголошую ще раз, Володимир Олександрович Зеленський, команда ваша гімно. До вас питань немає поки що, а там далі будемо бачити. Я думаю, що під час війни задавати питання президенту не дуже доречно. А от до його свори питань дуже багато. До закарпатського Лаби, до Мазурашу, який в миротворцю, до Борзових, які дозволили таке блядство, яке вчора відбулося в Вінницькій області. Ну, якось так. І я думаю, що варто передивитися думку військових, які коментували вчорашні події, і дослухатись до тих військових. Бо ситуації є різні.
І якщо хтось розраховує, що військові не повернуться, то ви глибоко помиляєтесь. Ще раз кажу за благодійні концерти, не підтримую їх взагалі. Мені байдуже, від якої вони команди, від якої фракції, зелені, порошенковські, байдуже. Не на часі. От дійсно, не на часі. Підтримувати державу, підтримуйте, будь ласка. Понавідкривали стільки фондів, бабки від фондів також лишаються в карманах. Ну, якось так. На оборонку потрібно працювати не таким чином. На оборонку потрібно працювати, щоб ота свора отих биків не ходила поперед мене одної, не охороняла мене замість Порошенка, а щоб вони були на фронті, а їхні бізнеса почали працювати на оборонку. То, може, все-таки варто прийняти той 7114 або подати новий і все-таки оголосити стан війни в країні, бо ми не розуміємо, що в нас. Кажуть, військовий час, да? А під час військового часу заборонені усі такі масові зібрання, а вони є. То як так відбувається? Служба безпеки України, РНБО, візьміть, будь ласка, на контроль ситуацію по Крижополі, тому що не може так бути, як вчора відбулося. Не може через одну людину, яка рішила пропіаритись, провести акцію, який я величний гетьман, не може страждати вся громада. Тому далі буде ГО Доста, разом сила, разом до перемоги. Борзові від вас особисто Вінницька область чекає відповідь. Далі буде.